Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали четверту частину місяця серпня. Сьогодні нас чекає п'ята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Неділя. Ви знаєте, я мусив просто дотримуватись свого початкового плану та сидіти цього літа вдома, тому що всі мої клопоти почались з тієї ж хвилі, як я вийшов із дому. Я не бачив Ролі відтоді, як він украв у мене перемогу в тих змаганнях із відеоігор, а тато не розмовляв зі мною відтоді, як його мало не заарештували через мене. Та гадаю, що сьогодні у нас із татом все почало змінюватися. Пам'ятаєте ту статтю про передачу Манюні Гарнюні від батька до сина? На сьогодні в газеті вийшов перший комікс від сина, і здається, що нова Манюня Гарнюня буде навіть гіршою за оригінал. Я показав е, його татові, і він погодився зі мною. Тоді я усвідомив, що в нас буде все гаразд. Ми з татом, може, й не згодні в усьому, та принаймні ми згодні щодо важливих речей. Нагадаю, дехто сказав би, що ненависть до коміксу доволі хиткий фундамент для стосунків, але правда в тому, що ми з татом ненавидимо безліч одних і тих самих речей. Можливо, я не надто близький з татом, але мене це влаштує. Я зрозумів, що стосунки бувають занадто близькими. Я усвідомив, що канікули майже добігли кінця. Мама закінчила свій фотоальбом, я при... прогортав його і по правді не думаю, що він дуже точно відображає наше літо, та гадаю, що історію пише та людина, яка робить світлини. Найкраще літо всіх часів і народів. Ну от і все. Ми закінчили читати для вас книжку «Щоденник слабака». В наступній серії нас чекає нова книжка, а яка дізнаєтеся вже в наступній серії. А зараз, а зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!